Я думаю, вже всі почитали, якою була б Україна, якби удалося реалізувати так звані стамбульські домовленості. Без армії, без е, власної зовнішньої політики, з забороною звертатися за допомогою до е, своїх е, стратегічних партнерів на Захід, з одним стратегічним партнером Рашкою, і з повним дозволом цій самій Рашці Україну захопити у будь-який зручний момент. Я думаю, за кілька тижнів вони би це і зробили, якби не Борис Джонсон. А може навіть не за кілька тижнів, може за кілька днів вони пішли би у наступ і, власне, вся Україна до Ужгорода була б захоплена. Успішно захоплена і перетворена на одну велику суцільну бучу. А тепер порівняйте із Мінськими угодами, які підписав Петро Порошенко, п'ятий президент. Україна процвітала, Україна зростала, чотири з лишнім відсотки економічне зростання в вісімнадцятому році. Україна розвивала свої збройні сили, в тому числі ракетні програми. Україна йшла в Європейський Союз і йшла в НАТО. Чувствуєте різницю? От така вона різниця між голосуванням по приколу і голосуванням за серйозного, сильного, патріотичного державного діяча, яким був і залишається Петро Олексійович Порошенко.